Сонце встало, умите росою, вітер в небі співає пісень. Україно, сьогодні з тобою знань святковий зустрічаємо день. Шановні пані і панове, золотиста барвиста осінь зустрічає нас святковим днем, днем незабутнім для кожного і кожної із нас, днем знань. Але в цьому році свято знань припорошене смутком війни в Україні. На честь всеукраїнської хвилини мовчання, в пам'ять тих, хто міг би вчитись, жити, творити, в пам'ять тих воїнів світла і добра, які заплатили своїм життям за життя кожного, кожної із нас, за можливість навчатись, розвиватись і рухати далі. Оголошуємо всеукраїнську хвилину мовчання. Але життя продовжується, і словами Ліни Костенко, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Шановні наші першокурсники, батьки, сьогодні ваші діти стоять на порозі відкриття нових дверей. Позаду залишаються шкільні роки. Попереду цікаве студентське життя. Яким воно буде, залежить в першу чергу від кожного і кожної із вас. Хтось сьогодні вперше переступить поріг нашого коледжу, хтось це зробить уже, уже впевнено, хтось трошечки невпевнено, але ми сподіваємось, що кожний сьогодні переступить поріг коледжу із цілим спектром позитивних очікувань, позитивних емоцій, бурхливого студентського життя. Отже, я хочу оголосити урочисте відкриття святкової лінійки.
Рівняння на прапор України. Для урочистого підняття прапора України запрошуємо студентку другого курсу комп'ютерного відділення, яка минулого навчального року має найбільші здобутки в навчанні. А саме, є призеркою на всеукраїнському рівні та переможецею обласного рівня дванадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка і двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, а також Ситник Ольга, група два О К два, а також честь підняти прапор України має студент першого курсу групи К І один Колісник Валентин, який на вступних іспитах набрав найбільшу кількість балів. Переймайте естафету, примножуйте наші досягнення.
Шановні першокурсники, з гордістю несіть ймення студента Вінницького технічного фахового коледжу.
З радістю та теплими обіймами ми приймаємо вас у нашу родину Вінницького технічного фахового коледжу. Зустрічаємо студентів електромеханічного відділення.
Група один Е А один.
Класний керівник Гуцаленко Олександр Володимирович.
Група один Е А два.
Класний керівник Скерський Олексій Євгенович.
Група один В Е.
Класний керівник Серветник Віталій Віталійович. Очолює відділення випускниця коледжу Фіголь Світлана Іванівна. І з радістю приймаємо в родину студентів комп'ютерного відділення.
Група один К І один.
Класний керівник Харченко Оксана Анатоліївна.
Група один К І два.
Класний керівник Бондарук Олена Валеріївна.
Група один К І три.
Класний керівник Давидчук Анна Олегівна. Очолює відділення випускниця коледжу Щегоцька Наталія Миколаївна. І щирими обіймами вітаємо студентів фінансово-економічного відділення.
Група один Ф.
Класний керівник Заколесник Олена Васильівна.
Група один Е П.
Класний керівник Охота Ольга Ярославівна.
Група один О Д.
Класний керівник Марценюк Надія Миколаївна. Очолює відділення випускниця коледжу Попова Олена Олександрівна. Приймаємо в нашу родину студентів відділення транспортних технологій.
Група один О П один.
Класний керівник Гринчук Олена Дмитрівна.
Група один О П два.
Класний керівник і очільниця відділення транспортних технологій Алєксєєнко Олександра Анатоліївна. Вітаємо студентів радіотехнічного відділення.
Група один Р Т один.
Класний керівник Єлісєєва Ірина Олексіївна.
Група один Р Т два.
Класний керівник, практичний психолог Гусак Ірина Михайлівна. Завідувачка радіотехнічного відділення, випускниця коледжу Вернигора Валентина Володимирівна.
Шановні першокурсники, ми і сьогодення, і майбутнє України.
Ми – те молоде покоління, яке зростає у такий складний та тривожний час.
Тож на нас покладається відповідальність. Ми маємо тримати з вами освітній фронт.
Ми – юний цвіт нової України. У наші очі дивиться народ. Верстати шлях нам суджено єдиний, сягнути у житті омріяних висот.
Запрошуємо до вітання голову студентського самоврядування, президентку коледжу Стрельченко Вікторію.
Вітаю вас, шановні студенти! Ви вже є, ви вже стали частинкою нашої великої сім'ї, нашої великої родини. Я вас вітаю з цим, тому що дев'ять років поспіль ви зустрічали це свято в школах, ви були ще учнями, зараз ви стали на крок вище до дорослого життя, стали нашими студентами, стали вже дорослими хлопчиками і дівчатками.
У яких з'являться нові опікуни, у яких ви будете і зможете отримати не тільки батьківську опіку, а й освітні знання, які в подальшому житті, в подальшій, в подальшому вашому розвитку ви зможете використовувати у всіх сферах, на яку ви зараз будете навчатись. Також, я думаю, зараз головним завданням нашим є тримати освітній фронт, тому що зараз у нас в країні тримають військовий фронт наші військові, щоб ми відчували себе в безпеці, щоб ми відчували мир і щоб ми змогли навчатись і отримати освіту. Дякую вам і вітаю вас!
Знання і славні традиції, які передають вам наші викладачі коледжу, то сила кожної людини. Це те, що дає вам крила.
Крила не з пуху та пір'я.
А справди, чеснот та довір'я.
У когось з вірності у коханні,
У когось з вічного поривання,
у когось з щирості до роботи,
у когось щедрості та турботи.
у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.
Поруч з нами стоять першокурсники. Ми традиційно передаємо вам цей символічний ключ у велику і незвідану країну знань. Підкреслюю, країну фахових знань.
Так, ми всі прийшли сюди трудитись. Життя цікаве буде в нас, лиш треба добре потрудитись, бо тільки праця все дає, знання, уміння й інше диво. Коли ж у тебе все це є, ти розумієш, ти щасливий.
Ми прагнем успіху і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, ми ж України майбуття.
Несіть свій ключ знань. Шановні, мені приємно оголосити, що очолює наш чарівний колектив, частиною якого сьогодні стаєте ви, наш керманич, заслужений працівник освіти України, доцент, кандидат педагогічних наук, член спілки журналістів України, голова ради директорів закладів фахової передвищої освіти Вінницької області Олег Станіславович Домінський. Вітальне слово від нашого директора.
Дорогі друзі, дорогі наші діти, дорогі наші першокурсники, батьки присутні тут, шановні мої колеги, я вітаю усіх з початком нового навчального року. Знову вересень, знову надії, знову сподівання, зустріч з вами, хто переступає поріг нашого навчального закладу вперше. Насамперед бажаю всім миру, сонця, світлого неба, добра нашій Україні і всім нам на нашій землі. Дорогі першокурсники, вам бажаю перш за все віри в себе, надії на добро, надії на свої сили, намагання і волі для успішного навчання. Сьогодні, як ніколи, Україні потрібні ваші світлі розумні голови, роботящі руки, щоб розбудовувати, відбудовувати нову нашу Україну, нашу батьківщину. Ще раз підкреслюю, вірте в себе, шановні, майте ціль перед собою і сміливо крокуйте до своєї мети. Шановні мої колеги, як завжди, я бажаю вам творчих успіхів при доброму здоров'ї, любові до ось цієї нашої надії, до цих наших українців, що стоять перед нами, юних, молодих, в яких все життя попереду. Дорогі батьки, зичу щастя вам і любові від ваших дітей, і тільки радісних звісток. Хай щастить вам. Шановні, в нелегкий час, страшний час довелося нам жити сьогодні. І шкода нам, відверто кажучи, що наші діти, що наша юнь, яка ось представлена тут, на цій площі сьогодні, зазнала в молоді роки, в юні роки такої душевної і фізичної гіркоти. Тож давайте зробимо все, що від нас залежить. Це успішне навчання, Це успішна праця для того, щоб Україна наша перемогла для її світлого майбутнього. Ради миру на землі. Відповідальність на кожному з нас лежить сьогодні надзвичайно. Зичу добра, світло майбуття, віру в перемогу, вірю в незгасне сонце над нашими головами і ясне небо. Ще раз всім добра, щастя і радості від життя.
Вересень пахне прив'яленим листям. Хай пролунає веселий дзвінок. Ви розпрощались з дитинством і літом. Хай кличе вас дзвінок на перший урок. Олеже Станіславовичу, перший дзвінок. Запрошуємо до коледжу групу один Е А два, класний керівник Олексій Євгенович Скерзбі. Впевненою ходою, з посмішкою, з надією на гарне майбуття. Запрошуємо групу один Б, класний керівник Віталій Віталійович Серветник. Запрошуємо групу один К І один, класний керівник Оксана Анатоліївна Харченко. Запрошуємо групу один К І два, класний керівник Олена Валеріївна Бондарук. Запрошуємо групу один К І три, класний керівник Алла Олегівна Давидчук.
Запрошуємо групу один О Д, класний керівник Надія Миколаївна Марцелюк. Запрошуємо групу один С, класний керівник Олена Василівна Заковесик. Запрошуємо групу один О П, класний керівник Ольга Ярославівна Охота. Запрошуємо групу один О П один, класний керівник Олена Дмитрівна Гринчук. Запрошуємо групу один О П два, класний керівник, завідувачка відділенням Олександра Анатоліївна Олексієнко. Просимо до коледжу група один Р Т один, класний керівник Ірина Олексіївна Єлісєєва. І завершують козацькою ходою група один Р Т два, класний керівник Ірина Михайлівна Гусак.